З десятого квітня по двадцять перше квітня у нас пройшли заходи оповіщення, збору, проходження медичного огляду. двадцять другого квітня по перше травня на протязі десяти діб у нас триває зараз призив офіцерського, старшинського, сержантського та рядового складу до Збройних сил та інших військових формувань. З другого травня по четверте червня на протязі тридцяти чотирьох діб буде здійснюватися підготовка в вищих навчальних закладах та на загальновійськових полігонах, центрах підготовки підрозділів військовозобов'язаних. З п'ятого червня по сьоме червня на протязі трьох діб буде здійснено їх розподіл по військових частинах. І з восьмого червня по двадцять друге на протязі п'ятнадцяти діб в складі вже військових частин військовозобов'язані, які відучилися, будуть проходити бойове злагодження. Станом на двадцять сьоме квітня оповіщення у нас пройшло відповідно до плану. Всього оповіщено у нас понад тисячу сімсот військовозобов'язаних, що складає сімдесят відсотків від плану. Від нього п'ятдесят один відсоток пройшли медичний огляд, серед яких визнано придатними за станом здоров'я чотириста вісімнадцять військовозобов'язаних, що складає сорок три відсотки. На даний час всього поставлено до Збройних сил та інших військових формувань сто дванадцять військовозобов'язаних, що складає п'ятнадцять відсотків, в тому числі сімнадцять офіцерів, що складає двадцять п'ять відсотків. Із них сімнадцять добровольців. Сьогодні у нас тривають заходи по призову на Рівненський загальновійськовий полігон, а з другого травня у нас спланована поставка до Національної гвардії. Щодо призову громадян на строкову військову службу, завданням Волинського обласного військового комісаріату визначено чотириста вісімдесят призовників. Станом на сьогоднішній день відправлено до військ двісті п'ятдесят сім призовників, що складає п'ятдесят три відсотки від плану. Поставка здійснюється і призов здійснюється відповідно до плану, зривів поки немає.
Я звертаюся до голів районних адміністрацій, голів районних рад. Шановні колеги, я прошу ще раз і ще раз продовжити працювати з сільськими селищними головами, спільно координації дій з військовими комісарами для того, щоб забезпечити виконання завдань п'ятої хвилі мобілізації. Крім фортифікаційних споруд, озброєння техніки, Україні в першу чергу потрібні висококваліфіковані вояки. Для того, щоб дійсно не дати можливості нашому агресору навіть подумки представити себе на території України. Я розумію, наскільки складно сьогодні виконувати ці завдання. Я розумію, наскільки болючим є це питання в різних регіонах Волині, коли голова адміністрації доводить майже кожен тиждень відповідні не зовсім приємні цифри по наших загиблих. Але якщо ми хочемо зберегти свою свободу і незалежність, якщо ми хочемо відстояти суверенітет і цілісність своєї країни, Ми повинні мати сильну армію. А сильна армія – це в першу чергу солдати і офіцери. І тільки потім вже озброєння, фортифікаційні споруди і все решта. Тому, Роман Анатолійович, прошу вас разом з комісарами, звертаюся до представників всіх гілок влади, продовжити працювати над виконанням завдань п'ятої хвилі мобілізації. Звертаюся до голів районних державних адміністрацій. Поряд з питаннями мобілізації військовослужбовців прошу взяти на контроль всі питання, пов'язані з призовом на дійсну військову службу. В кожній районній державній адміністрації повинен бути список призовників, з яких сіл, селищ і міст вони призивалися, який стан справ в сім'ях призовників, і в випадку необхідності максимально надати підтримку даним сім'ям. Це взаємопоєднані дві справи. Людина призивається на військову службу, через півтора року вертається солдатом. І дуже добре ми розуміємо, що наступним кроком може бути призив даного солдата для виконання обов'язків вже безпосередньо, в тому числі і в зоні бойових дій. Тому ми повинні поряд з нашими мобілізованими, які безпосередньо попадають в військові частини, приділити особливу увагу нашим призовникам. Президент своїм указом, відповідними законодавчими нормами, і комісар про це сказав під час відправки наших призовників в військові частини на минулому тижні в обласному військовому комісаріаті, що ні один призовник не буде знаходитись в зоні АТО або в зоні бойових дій. Але все рівно ці люди йдуть в війська. Все рівно вони йдуть з своїх рідних домівок. Тому, будь ласка, шановні керівники, приділіть увагу і нашим призовникам, і членам їх сімей.